А що я вам привіз? Це просто скарб. Зараз я вам покажу. Представляємо вашій увазі наш ковпак на димохід. Дивіться, на що треба звертати завжди увагу. Коли ви знімаєте розміри, все, що потрібно від вас, це посадочне місце. Це ось оцей розмір і оцей розмір. Це туди, куди ви будете садити його зверху на сам димохід. Чому саме наші ковпаки? Дивіться, у нас всі елементи виготовлені з два рази зігнутим металом. Тобто у нас тут товщина буде почти міліметр на кожній стойці. Він посилений. Потім потрібно звертати на кількість заклепок, які ставиться. Тобто в нашому випадку мінімум по 3 закльопки на одну точку, що дає йому дуже хороший, він витримує любі навантаження. Сам вершок, він теж має високу форму 200. Да, це трошки збільшує вітрові навантаження, але на ньому не затримується сніг. Тому що у нас вроді як зими такі безсніжні, ну буває один раз випаде дебелий сніг і поламаються ці всі ножки. Також, якщо ви захочете, можемо доукомплектовувати оці речі, ми можемо закривати решіткою, щоб не залітали або птички, або там ще хто, або оси, щоб не жили там. Або сюди можуть кріпитися ще допоміжні ламелі, які будуть запобігати тому, щоб не буде задувати вітер. Але це робиться в тому випадку, коли це не димохід, а коли це буде просто вентканал. У даному випадку у нас димохід. Також ми можемо додатково укомплектовувати оцю частину, ми можемо вкладати сюди ще лист нержавіючої сталі, для того, щоб дим не руйнував нашу саму поверхню самого листа. Ну, але в даному випадку, ну, замовник цього не прохав. Це все вже плюс, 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 і з цього буде комплектуватися вже саме вартість замовлення. От в даному випадку таке замовлення розміром 1410 посадкове місце на 480 замовнику обійшлося в 3000 гривень. Замовляйте, радимо, будь ласка.